Более 100 угольных шахт, 30 машиностроительных заводов, 15 металлургических комбинатов, 10 предприятий химической промышленности. Так выглядит индустриальный Донбасс. Сегодня из-за военных действий эта территория под угрозой уничтожения. Эксперты говорят, на востоке страны более 20 объектов повышенной экологической опасности. Разрушение промышленных гигантов не только приведет к массовой безработице, росту преступности, но и загрязнит воздух, ухудшит качество питьевой воды. Не только Донбассу, но и всей Украине угрожает экологическая катастрофа. Война наносит огромный ущерб и известным заповедным местам края.
Всі об'єкти практично природозаповідного фонду попали в зону АТО, і загроза для гордості Донецького регіону – це Національний природний парк Святі Гори, де унікальні реліктові крейдяні сосни, це все руйнується від проїзду важкої техніки, від снарядів. Така ж ситуація і в Луганській області.
Окончания войны пока не видно. В пользу АТО Кабмин сокращает большинство социальных программ. Деньги на уничтожение природоохранной инфраструктуры выделяет даже профильное Министерство экологии.
В тому числі це стосується і нашого міністерства, це стосується і Міністерства соціальної політики, це стосується багатьох-багатьох міністерств. Я думаю, що всі ми це знаємо із засобів інформації. Це не секвестр у прямому розумінні, але це дуже суттєве скорочення видатків і їхнє спрямування на, по суті, оборону, на Міністерство внутрішніх справ, на проведення антитерористичної операції.
Минэкологии не имеет права инвестировать в военные действия, утверждают экологи. Они считают, после войны это ведомство должно направить сэкономленные средства на скорейшее лечение природы.
Коли закінчаться воєнні дії, ми опинимося в ситуації, коли зруйнована природоохоронна інфраструктура буде створювати більші проблеми, ніж зараз воєнні дії. Тому ми наполягаємо на тому, щоб кошти в бюджеті, закладені на природоохоронні заходи, були використані в цьому регіоні 100%. Бо це питання не тільки екологічної безпеки, це питання національної безпеки.
Как и без экологии, так и без промышленности Донбасс жить не сможет, говорят экономисты. Металлургии не обойтись без модернизации производства и переориентирования с российских на европейские и азиатские рельсы. И тут важна воля владельцев этих предприятий, уверен Андрей Новак. С профессией шахтера эксперт советует попрощаться. Уверен, у дотационной угольной промышленности будущего нет.
Нам треба переорієнтувати шахтарів на будівельників, тому що нам прийдеться масово відбудовувати Донбас і не тільки Донбас. Це нагода, це можливість. Якщо ми цією можливістю не скористаємося, ми законсервуємо Непродуктивну, скажімо так, неефективну економіку Донбасу в цілому і, зокрема, вугільної промисловості, і не вирішимо економічні проблеми, а тільки їх поглибимо і пересунемо в часі.
Не только шахтеры, но и за граница нам поможет, уверена зав. Отделом Института демографии и социсследований Национальной академии наук Людмила Черенько.
В такій ситуації, коли цивілізований світ бачить, що відбулося, і в певній мірі співчуває, дуже багато сьогодні проєктів міжнародних організацій буде направлено на відновлення соціальної інфраструктури Донбасу. І я навіть, скажімо так, прогнозую, що будуть обрані деякі малі міста, які будуть відбудовані як взірець найсучаснішої соціальної інфраструктури. І таких міст не буде нарешті території України найближчі 10 років. Тобто ми будемо бачити, скажімо так, такі зразкові міста, де все буде організовано по-сучасному.
Делать прогнозы при активной фазе АТО рано, утверждают политологи. Никому не известно, сколько еще впереди смертей и разрушений. Главная задача – остановить войну.
Изменение формата отношений власти и со своими гражданами это может стать одним из средств решения политического и экономического кризиса на Донбассе. Пока этого нет. Пока, собственно говоря, решается вопрос контроля, удержания территории, но вопрос назревших социальных, политических преобразований, к сожалению, отставлен на второй план, в том числе и вопросы реальной, а не показной децентрализации власти.
Добавим, как и других обещанных властью реформ. И об этом ей напоминают не только многочисленные зарубежные советники вроде Бендукидзе, но и самый главный спонсор МВФ. Дмитрий Кукса, Андрей Калибаба. Голос UA.